Вітаю всіх на каналі Андрія Коболєва і хотів сьогодні поговорити про дві речі, які, здавалося б, знаходяться далеко одна від одної, але тим не менш мають одну дуже цікаву спільну рису. Перша – це зміна уряду. Друга – 50 днів Трампа для Путіна. Що між ними спільного? А спільного між ними те, що і перше, і друге є відкладенням очевидної та болючої проблеми на потім. Почнемо з Трампа. Про 50 днів. Ми всі розуміємо, що Путін та росіяни готові та збираються продовжувати цю війну так довго, скільки їм дозволить це робити західний світ. Дозволить в тому сенсі, що продовжить купувати російську нафту вже менше, але тим не менш так само російський газ та інші товари. Що таке болючий та очевидний крок для Трампа? Це зламати хребет остаточно російському експорту енергоресурсів. Чому він болючий? Тому що це з великою вірогідністю викличе коливання цін на глобальному ринку, підніме ціни на бензин в США, і Трамп як президент від своїх виборців отримає багато негативних коментарів та рівень погодження його дій буде падати. Чому без цього неможливо? Тому що Росія досі надто сильна, і Росія досі збирається воювати. І як нещодавно сказав Пєсков у відповідь на заяву Трампа, ми вже чули багато термінів: 100 днів, 50 днів, 2 тижні, 24 години. Вони в це не вірять. Повірять вони тільки в жорстку, але неприємну дію, неприємну серед іншого для самих країн Заходу. Тепер повертаємось до нас. Що спільного з нами і зі зміною уряду? А спільного того, що ми фактично зберегли конструкцію, яка була створена в рамках ідеології швидкого завершення війни. Тобто ідеології, яка передбачає, що ми відкладаємо леву частину реформ та вирішення проблем на після того, коли буде перемога. Це не нова тактика, про неї ми багато разів чули. Звучить вона простими словами, як «не на часі», інколи після свят. В нашому випадку зараз ця тактика звучить як «після перемоги». Доживемо, а потім будемо це робити. Це не працює, і ми вже спостерігаємо негативні наслідки такого підходу. Ми далі навряд чи зможемо економічно його собі дозволити, а це означає, що нам треба прийняти для себе іншу зміну, прийняти іншу ідеологію. І, на мою думку, цією ідеологією є проста фраза. Нам треба навчитися жити і перемагати, і процвітати у війні, а не після війни. Дякую за увагу, підписуйтесь, залишайте ваші коментарі.